Вітаю семикласників, які вивчають геометрію разом зі мною. Це відео присвячене такій темі: сума кутів трикутника, зовнішній кут трикутника та співвідношення між сторонами і кутами у трикутнику. Ми з вами розберемо властивості трикутників, які пов'язані з кутами. Це стосовно суми кутів трикутника. Дізнаємось, чому ж вона дорівнює. Дізнаємось, що таке зовнішній кут трикутника і які ж співвідношення важливі існують між кутами і сторонами трикутника. Отже, поїхали до вивчення теми. Важлива теорема, яка працює скрізь і завжди, і її потрібно знати, це те, що сума кутів трикутника довільного будь-якого дорівнює 180 градусів. Давайте ми подивимось, чому це так. Для цього ми з вами позначимо кути трикутника 1, 2 і 3. 1, 2 і 3. Далі давайте ми через вершинку Б проведемо пряму, яка буде паралельна до прямої АС. Оскільки ми з вами про прямі вже паралельні знаємо дещо, так, то ми можемо вже це використовувати. І давайте ми з вами тепер розглянемо. Ви пам'ятаєте, що ми з вами провели пряму, ось А, таку, яка паралельна до АС. А тепер я хочу, щоб ми з вами розглянули паралельні прямі А та АС і січну АБ. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів кут 1 буде дорівнювати ось цьому куту. Тому ми його можемо підписати одиничкою. Тому що внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січні рівні між собою. Тепер давайте ми таким самим чином розглянемо паралельні прямі А та АС і січну БЦ.
Для цієї січної внутрішні різносторонні кути ось цей і ось цей будуть рівні між собою. Тому ми можемо тут підписати 3. Тепер ми бачимо, що кут 1, кут 2 і кут 3, вони разом утворюють розгорнутий кут. Тому ми можемо написати, що 1 додати 2 додати 3, розгорнутий кут ми знаємо з вами 180 градусів. Але кут 1 – це кут А, кут 2 – це кут Б, кут 3 – це кут С. Тому ми з вами щойно довели, що кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Отже, запам'ятайте, в будь-якому трикутнику сума кутів дорівнює 180 градусів. Давайте подивимось, які наслідки з цього випливають. Отже, у будь-якому трикутнику принаймні два кути гострі, і трикутник не може мати більше одного прямого або тупого кута. Чому це так? Прямий кут у нас має градусну міру 90 градусів. Прямий кут. Якщо їх буде більше, ніж один, якщо 2, наприклад, то 90 додати 90 буде 180. Тому не може бути 2, тому що третій кут тоді буде 0 градусів, тоді нема трикутника. Тому прямий кут має бути, якщо він є, то лише один, решта два мають бути менші, ніж 90 градусів. Два в сумі решта буде 90 градусів. Тому два кути мають бути гострі, якщо один прямий. Тупий кут – це кут, який більший за 90. Якщо кут якийсь більший за 90, і їх два буде більших за 90, то буде їх сума більша, ніж 180. Тому також не може бути більше, ніж 180 градусів сума кутів. Тому, очевидно, не може бути більше одного кута більшого за 90. Тобто, якщо є тупий кут, то він лише один. Відповідно, решта два кути мають бути менші за 90, тому гострі. Ось запам'ятайте, що трикутник може мати лише один прямий або лише один тупий кут і мінімум два кути гострі. Може бути всі три кути гострі, тоді він гострокутний. Давайте ми подивимося, що ж таке зовнішній кут трикутника, що це за елемент трикутника.
Отже, зовнішнім кутом трикутника називають кут, який суміжний з внутрішнім кутом цього трикутника. Перед вами зображено ось кут А зеленим кольором. Є внутрішній кут А, є зовнішній кут А. Ось зовнішній кут – це ось такий. Він суміжний з внутрішнім кутом. Зрозуміло, що для того, щоб побудувати суміжний кут, ми з вами могли, зараз я вам покажу, ось, що я продовжу. Це ми на продовженні сторони АС його показали, так? Ми могли на продовженні сторони АБ зробити зовнішній кут. Ось кут, він також суміжний з внутрішнім кутом А, так? І ми могли його ось так показати. Але ви знаєте, що вертикальні кути рівні, тому цей кут і ось цей, що я щойно провела, вони між собою рівні. Тому немає різниці, чи ви будете показувати на продовження однієї сторони, чи на продовження іншої сторони. Ми вважаємо, один з кутів буде зовнішній. Ну, достатньо одного провести, щоб показати. Ось. І так, оскільки у нас є три внутрішніх кути трикутника, то ми можемо до них трьох знайти суміжні. І з цього слідує, що у нас трикутник має три зовнішні кути. Так, властивість зовнішнього кута. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто кут А зовнішній дорівнює сумі кута Б додати кут С. Давайте ми розглянемо, чому це так. Це насправді не складно. Ось дивіться, кут 1, кут 2 і кут 3. А зовнішній кут я назву кут А. Кут А додати кут 1 дорівнює 180 градусів, тому що вони суміжні, ми знаємо за властивістю суміжних кутів, їх сума 180 градусів. Але кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3 дорівнює також 180 градусів. Тобто кут 1 додати ось цих два кути 180 градусів і кут 1 додати кут А 180 градусів. Звідси слідує, що кут А дорівнює куту 2 додати кут 3.
Ось, що і потрібно було вам довести і показати. Так, давайте ми подивимося наступну властивість або наслідок. Зовнішній кут трикутника більший за будь-який внутрішній кут трикутника, несуміжний з ним. Це випливає з попередньої теореми, тому що ми знаємо, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Оскільки він дорівнює сумі двох, то очевидно, що він більший за будь-який із цих кутів, які несуміжні з ним. Тому що він дорівнює їм двом в сумі. Так? Тому він, очевидно, більший і за кут Б, і за кут С. Ось ще одна властивість. Зовнішні кути, якщо ми знаємо, ми з вами вже проговорили, що їх є три, так, оскільки у нас три внутрішні кута, то суміжних з ними є три зовнішні кута. І якщо взяти їх по одному при вершині, то їх сума буде дорівнювати 360 градусів. Давайте ми також це розглянемо. Чому це так? Якщо ми назвемо кути внутрішні 1, 2 та 3, то дивіться, кут А плюс кут 1 буде 180 градусів, кут Б плюс кут 2 буде 180 градусів, кут 3 плюс кут С буде 180 градусів, 180 помножити на 3, це буде сума усіх зовнішніх і усіх внутрішніх. Але ми знаємо, що кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3, сума внутрішніх кутів 180. Тому, якщо ми віднімемо внутрішніх кутів суму 180, ми отримаємо суму зовнішніх кутів. 180 помножити на 3, це буде 540. Відняти 180 і дорівнює 360 градусів. Що й потрібно було довести. Так, рухаємось далі. Співвідношення. Зараз з вами дізнаємось, які ж важливі співвідношення між сторонами і кутами трикутника ви маєте запам'ятати. Воно не складне і важливе. Отже, проти в будь-якому трикутнику, проти більшої сторони завжди лежить більший кут. І навпаки, проти більшого кута завжди лежить більша сторона. З цього всього ми можемо ось тут на зображенні зробити такий висновок. Дивіться, якщо в нас найбільший кут, очевидно, кут Б, то найбільша сторона – сторона АС. Якщо у нас найменша сторона БС, то найменший кут, очевидно, А. Найменший. Найбільший. І сторона найменша, і ця найбільша. Це дуже просте таке твердження, але воно іноді в задачах потрібно його знати, тому що без нього можна допустити помилку в розв'язанні задачі. Так, на цьому наше з вами відео завершується. Я вам бажаю успіхів і гарного настрою. До нових зустрічей!